Renault Scenic K9K.
Так.
Щас буде весело.
М?
Ну що?
Там not detected, бо карточка не вставлена, де вона? А, наключник там є.
Блять, я тільки настроївся.
Старт, старт.
Оу! Со щупа їбашить.
Щупа?
Да. Ну прикол такий, поняв, що воно ту трубку, блядь, трубку, бутилку надуло прям нахуй. <laughs> Да.
Надуло. Тобто сапуна їбаше жорстко, да?
Ну, походу, да, я так поняв, що воно дуже плотно, поняв.
Ага.
Витягнули клапан ЄГР. І батя каже, що то він в порядку.
Він в порядку.
<laughs>
Це канали, да, що це? Да, це канали.
Да. Єба.
А, да, це канали, да, точно. Ага, добре. О, та ти що, тут сказка, блядь.
Важно.
Песня.
Та його чуть-чуть почистить, ти ставим назад щас.
Та, конечно, ти що? О. Та все норм. Все на мазі. Він працював. Грязний, значить працював.
Та не труси не.
Похуй.
<laughs>
Хуже і вже не буде. Та не сильно він грязний. Де? А, тут ще одна дірка була.
Та забери, ну щас натрусим, потім самі ж будемо грязні. Єба.
Ну це вам, блядь, контрактний мотор.
<laughs> Це ж не факт, що єгер ставили.
<laughs> В січні місяці контрактний мотор поставив.
Охуєнно.
Та вони ж, вони це отак в зборі закинули мотор і все.
Угу.
Ніхто його не вскривав. А, <laughs> то це от яка дирка має бути.
<laughs> Та давай над цим, над короче. Я думав, там йому вообще буде пізда.
Ну він запакований, подивись, яке в нього прохождення.
Ну то ж да.
Прохождення 0.
Так, тут ми придумали такий спосіб. Вирішили спробувати продути інтеркулер від масла. Вставили вон пробку від бутилки з антифріза, зажали все хомутом, пробили дирку. І хотіли вдути з компресора, подати тиск. В нашій теорії повинно було почати вилітати масло. Ну, короче, тема не работает. Занадто малий тиск створюється. Та вон Бодич зараз ставить тряпку. Ми в надіжді були, що воно прям там полетить звідталя, але нічого не відбулось, тому спосіб, можна сказати, не працює. Так що немає сенсу так пробувати. Трубка на подачу. Чи з турбіни, чи на турбіну?
Да. Це виходить, вже в колектор впускний вставляється. Впускний колектор після інтеркулера. І вже від інтеркулера жене в розпределитель і потім вже прямо в колектор.
Короче, Renault Scenic K9K 1.5 дизель. Тестували такий спосіб, як відмити трубку. Зробили таку глушку і залили на ніч даймером і залишили.
Да, ну концентрація там була хороша. Прям, прям хороша. Та ти що, ну.
І отака прям смола.
Там тупо смалець, бля. Воно густе, подивись тупо. Ну десь і трубка прям. А. Чекай, там воно до коржами все ще всередині, бач?
Угу.
Це його треба промивати.
Треба буде механічно, мабуть, дочищати.
Я ще вбивати.
Що хоч, щоб всі твої бажання здійснились, кинь монетку в річку.
Бля, ти в річку не попав, до річка, ёб твою мать.
<laughs> В річку не попав, не здійснив. А там вже є, диви, хтось кидав.
Перекидай. Бля.
<laughs> Ладно.
На, бач. То він кидав, щоб продати, бачиш, і помогло.
Перебросим.
Перекидай туди. О! Все, огонь.
Все, по-любому желание сбудется.
Ти ще вернешся до цієї Рено. По-любому.
І на даний момент наш ремонт підвис, так як от на фото видно табличку турбіни. Зараз шукаємо контракт на турбіну, так як ця покинула чат повністю. Вал репнув на дві половини і завезли на реставрацію. Її розібрали, дефектували, але виявилось, що корпус уже також, в принципі, в доволі таки печальному состоянні, його немає сенсу відновлювати, тому зараз моніторимо там розборки і тому подібне. Шукаємо турбіну і чекаємо на турбіну і будемо далі собирати. В принципі, все готово. Чекаємо, залишилась лише турбіна. І будемо збирати, і, надіюсь, тачка поїде. Так що чекайте продовження.